Мутанти у грі Stalker 2 – це не ті милі звірятка з тіней Чорнобиля, які вас так привітно зустрічали на кордоні. Тут вони сильні і безжальні. І в прямій сутичці вам буде дуже складно, зважаючи на те, що патронів та аптечок у вас буде обмаль. Тому, шановне сталкерське товариство, дивимось уважно, як дуже легко вбити кровососа на самому початку гри, коло бункера вчених, та зекономити ваші аптечки. І як ви вже зрозуміли, кровосос спавниться після того, як ви здобудете із аномалії артефакт. Та на відкритій місцевості перемогти в суху його шансів немає. Тому, як тільки він з'явиться, біжіть одразу ось сюди та перестрибуйте через сітку. Все. Тепер мисливець вже ви, а він просто здобич. Дякую всім за увагу. А ви чекайте нові мої відео та не забувайте підтримати їх вподобайкою. До наступної зустрічі!